Всім привіт! І ми продовжуємо велике розкладання, вже якесь там третє чи велике. Частина вже у нас четверта, чи п'ята, чи шоста, хто його знає. Так, і у нас доісторичні покемони почались. Можливо, ми будемо по двох частинах їх розкладати. Ну, це ми подивимось. Так, і у нас перше це доісторичні покемони, це скам'янілості, нас зустрічають. Ось цієї у нас немає, але у нас є прикол. Ми нарешті докладемо ось сюди. Ось сюди ми докладемо ось цю. Так що, та-дам! Це ми прибираємо, тут цю ми кладемо. Дивіться, яка музей скам'янілих покемонів. І Кароліс ми заміняємо. Нарешті ми заміняємо. Ми її додали, і тепер ми її заміняємо. Тому що тепер Філіп може спати спокійно, тому що Кароліс у нас вона є зі скам'янілостю. Вона кліпає, як попала покемонів. Причому, бачите, у неї навіть сапоги різного кольору. Так що тепер все окей. Тут у нас навіть нічого немає. Тут у нас ідуть оманайти. Оманайти розпочинаються, і у нас є такий оманайт брейк. Його ось отак. Чи отак його класти. Вибирайте. Ну, я думаю, його треба ось так класти. Так, це ось отак от. У нас, до речі, всі доісторичні картки йдуть в золотої окантовки. І, до речі, вони в мене закінчилися. Треба десь буде докупити. У нас вони закінчились. Так, це сюди. Це сюди. І ось такий у нас ще Омастар. І де він? Куди його? Хто ти звідси? Де ти боєць? Боєць звідси. Так, це сюди. Далі у нас ще отакі оманайти є. А, так у нас ще є. Так, готуємося. Зараз я відкладу лишнє. Якось воно. Ось все. Тепер все. Я підготувався. Оманайт ще отакий плакаючий у нас є. Он його дівчина зустрічається з іншим, бачите, він плаче. Я б теж плакав би, ну що ж. Така доля. Це дуже кумедна картка, якщо б збирав би Оманайта, був би у розділі з кумедними картками. Ось такий Омастар, ось він пливе. Куди, ніхто не знає. Ну, хай пливе.
Так, це у нас є. Так, та-дам. Так, я до кінця заліз, все окей. Далі у нас ідуть кабутопси. Кабуто, кабутопси. І у нас перший кабутопс такий ніндзя, блядь. Електричний, до речі. Собственно, персона електричний ніндзя. І де він стрибає, і ось він ось тут стрибає. Це сюди. Дуже багато якось видно, не вистачає кабутопсів. Так, ось такий кабутопс. І його де, куди, що? Ось сюди. Ну, тут їх реально дуже багато не вистачає, порівняно з Амонайтом, якщо так порівняти. Ну, тут теж їх, ну, бачите, потихеньку, ну, тут більше не вистачає. Ну, зато у нас є ще один кабуто. І він, походу, звідсіля. Ось він, кабуто. Це причому, бачите, наскільки все погано, що у нас навіть з останніх немає карток. І у нас є кабутопс отакий. Так, давайте я зрозумів свій fail. Я не віддалив вам камеру. Да. І кабутопс. Картку я так камеру дивлюсь, мені нормально, а повний фон я вам не показав. І ви не побачили, да. Зараз покажу вам. Хто не бачив, треба реабілітуватися. Ось цього не вистачає. Ось тут ми все поклали. Тут далі у нас все є. Амаури. Доісторичні. Тут у нас отак от. Амонайти. Ще камонок багато не вистачає. Ну, ми працюємо над цим. Так. Кабутопси у нас закінчилися. Далі у нас йдуть по хронології аеродактилі. Перший аеродактиль у нас ось такий крутий. І він де у нас? Він у нас звідси. Як виявилося, аеродактиль і не також і багато порівняно з іншими кентами. Так. Отакий аеродактиль. Причому з сета Аркеруса. Та-дам. Потім ось такий аеродактиль. Потім ось такий аеродактиль, вогняний, до речі. Це аж сюди. Буде пускати вогники звідси. Так, давай, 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 давай. Обля, є. Ось такий ще аеродактиль доісторичний. Де? Ось сюди. Це один із перших. Його ось сюди. Та-дам. Далі у нас ідуть, хто там у нас? Краділі. Як я тут порозкладав правильно, я прям в шоці. Зазвичай мене все через жопу. Так, це сюди.
Потім у нас отака краділя, приунивша. Програв всі гроші в казино. Ось смисл краділі. Потім Лілі ось така. І вона ось у нас ось звідси. Це у нас остання Лілі. Ліліп наш. Поліп. Так. Ого, оце, звісно, чи руки дрожать, чи що. А ні, ще у нас одна Лілі залишилась. Ось такий у нас Кент є. Його ось сюди кладемо. Ще у нас саме перше Лілі не вистачає. Ой-ой-ой. Ось така у нас є. І це вже остання на сьогодні. З цих еволюцій. Та-дам. Так, це є. Далі у нас Армандо. Армалдо. Ось сюди його. Де? Ось сюди. Так, це є. Ось такий Армалдо. Ну, він у нас звідси. Це майже з перших сетів. Його. Давай, ти що ж ти так трохи важко залазиш? Так, ось цей один із перших. Причому у них в стартовому сеті ці от Амаріси два штуки, це з одного сету. І це ось. Це поп-серія перша, дивіться, Армалдо EX. Там в першій поп-серії з промками попадався такий Армалдо EX. Це, звісно, на голову не налазить. Наскільки це круто і наскільки це сумно. Так, Амаура. Так, Тропіус, я вже тут обісрався, але зато у нас є десь Амаура. Ні, Амаура у нас пішла, Амаура у нас йде в інше. Інше далі. Так, це теж йде далі. Тартуга, Тартуга, Тартуга далі. Опа, а Тартуга тут. Не, Тартуга йде далі. У нас тут йде Кранідос. Кранідос і Шелдон. Так, кранідоси у нас є багато сьогодні кранідосів. Так що готуйтеся. Багато кранідосів. Так. Зазвичай їх мало. Бачите як. І у нас перший кранідос. Точніше, Рампардос. Ось сюди йде. Тепер у нас начальні рампардоси у нас всі є, бачите? Потім ось такий рампардос. Стрибає, лякає, щось хоче. Сюди.
Сюди. Ось такий Рампардас. І ось сюди, нічого себе. Це причому сет діаманти жемчуг. Чи перлина, як він там правильно. Так, сюди. І ось останній у нас отакий малий байстрюк. Ось сюди його. І прямо так завалилися, і у нас три картки залишилось. Неймовірно, це ми завалилися. Так, тепер давайте вертаємось трохи назад. І у нас тропіуси. Доісторичні покемони, які... Ще один буде, до речі. Які існували з давніх часів, але дожили до наших днів. Дивіться, тропіус такий. Ось сюди його. Тут у нас, бачите, прям тут мало на першій сторінці, ну тепер у нас буде побільше. Один раз. Ось такий тропіус. Не, це не цей, це ось цей. Це сюди. Ну, тропіусів так люблять, бачите, порівняно з Фіоні. Ну, Фіоні також люблять. Ось тропіус сюди. Причому це металевий тропіус. Неймовірно. Це, звісно, прикольно. Ну, зараз також є. Типа тера покемони, інші типи. Ось сюди. Давай, вилазь. Вилазь. Це сюди. І у нас залишився ось останній тропіус, це ось сюди. Та-дам, все, дивіться, як три тропіуса залишилось. Ну, тут буде четвертий. Так, і у нас шелдони. Перевіряємо шелдонів, наявність шелдонів. А шелдонів та нема, жодного нема, щоб ви розуміли. Жодного шелдону у нас сьогодні немає. Ну що ж, не повезло, ну, будемо стремитися зробити їх далі. Так. І у нас наступна друга частина доісторичних покемонів. Третю ще не реалізувалась. Так, і у нас тут тортуги всякі. Ну, давайте почнемо з археопсів. Давайте археопс, ось він. Ось такий, ось він, ось він, ось він. І він у нас... Ось він, нічого себе. Це круто. Це сюди є. І у нас ще такий Арчин стрибає, це саме перший стрибає. Неймовірно.
І ось цей у нас кент заміняється. Ось він. Я задоволений. Так, що там далі у нас? Давайте Амаура складемо. Амаури повинні бути. Ось у нас Амаури. Їх дуже мало. Але, як бачите, я... Ось. Амаура сюди. Є. Так, далі у нас ось такий тірант. Тірант, він йде сюди. Їх також дуже мало. У нас всього по одній картці, то я скажу, це дуже круто, що хоча б по одній картці ми поклали. Далі у нас, давайте тортуги ми покладемо, як ми і планували. Це аж перша тортуга. Це неймовірно. Сюди тортуга. Потім у нас ще тортуга ось така є. То на ті не дивіться, не підглядайте. І вона ось сюди йде. Тортуги також закриваються. Ось така тортуга, то була каракоста, це тортуга. Тіртуга, ну, хто його знає, як вона називається, ніхто не знає. Але ми будемо старатися. І ось такі у нас ще вилезла посереді міста з бомжами якимись вон палатки. Ну, коротше, це тіртуга бомж. Так що бомжа ми поклали. Далі у нас дженесекти. І у нас Genesect ось такий перший. Промочка. Ось сюди її. Та-дам. Є. Ця промка сюди. Потім Genesect V. Так, де он? Де он? Де он? Де он? Де он? Стрибують. Ні, це не тут. Ось сюди. Тут у нас хоча б вже по порядку від самого нового до вже можна рахувати. Бачите, як так вийшло. Тепер у нас хоча б до цього у нас є всі. Цікаво дуже. І у нас ще є ось такий Genesect. Це у нас саме перший Genesect. Чи не саме перший? Саме перший, да. Genesect. Тепер у нас є. Неймовірно, до речі. Це дуже неймовірно. Далі у нас Дракозольт. Є Арказольти всі зобрані. І тепер он Дракозольта, бачите, як більше люблять. До цього всього 3 картки. Бачите, Арказольт. А цього аж цілих 6. Вдумайтесь, наскільки цього більше люблять. І у нас ось він. Дракозольт. Всі дракозольти зібрані у нас. З чим я вас і вітаю. Так, арказольти всі зібрані. Драковіш залишився один. І двоє арктовішів залишилось.
Далі у нас новинка. Да, я питав, яких доісторичних покемонів ми забули. А ми забули з вами Реліканс. Я щось знав про нього, але зробив вигляд, що його до мене не існує. Але він все-таки існує. І почнемо. Залетаємо з розмаху відразу. Цього викидаємо, цього закладаємо. Потім ось такий. Ось сюди його кладемо. У нас full art. І причому тут он тартуги плавають. Ну, подвійну картку цю класти не захотів, тому що вона вже є. Причому в цьому ж альбомі. Тому мімо. Так, ось такий. До речі, це древній покемон, на якому на карті, там по лору, по грі, у нього на тілі розмічена карта. І цяточка це там, це місце, де треба по грі пірнати у воду. Так, це сюди. І там, коротше, далі по лору. Там якесь підводне царство. Так, далі такий реліканс у нас є. Ось сюди його. Це є. Ось такий кент. Сюди. Саме цікаво, тут його розмістили. Тут ще місце є, да? Да, є. Там ви побачили те, що не треба бачити. Ну ладно. Зробите вигляд, що не бачили, я потім до цього повернусь. Та-дам! Ось такі у нас є ще. Бачите? Ось сюди. Тут навіть є шайні риба. Оце шайні риба. Але у нас поки що її немає. Тому що ми її ніколи в житті не побачимо. Так, ось такий кент. Це дубль, блін. Як так-то, ну ладно. Ось такий кент. Де, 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 де. Ось сюди. І у нас вже аж одна сторінка заповнена. Бачите, як ходова риба. Вона прям знаходилась, ми кругом їх набрали. Тут навіть стая плаває по древнім руїнам. Так що к руїнам ми ще повернемось. Так, це сюди. Ось такий реліканс, причому це саме перший. Нарешті у нас є перший реліканс. Є у нас ось такий з щитами. І у нас закінчилось, коротше. Не хватає трьох релікансів. Ось отак. То не дивіться, далі у нас. А далі ми подивимось, у нас ще одна є новинка, але вона ото і помістилась сюди. Потім, можливо, ну тут хватає місця. Коротше, буде вона поки жити отут. Все одно оновленів нема багато.
А там будемо думати. Так, перше у нас це Янмега. Це доісторичний покемон, який жив в доісторичні часи. Він гігантський, жрав, блядь, аеродактилів і тому подібних кентів. Тому вона заслуговує місце бути в доісторичній колекції. Перша у нас Янмега така. Іде це у нас зі своїм хвостиком таким скрученим. А ось вона, не побачив. Так, все сюди. Тепер у нас є новинки. Двоє нових покемонів до збору. Так, Янмега ось сюди, її ось сюди. Причому в новому сеті, цьому, який буде з командою ракетою, там буде у нас ще Янмега. Нові Янмеги добавлять, там EX, і Full Art, і це, як називається, і просто. Ну, ми це побачимо, ось вона. EX. І ось Янмега біля доісторичних руїн літає, бачите? Так що ось отак от. Це сюди. Цю Янмегу сюди. Така Янмега, Янмега, Янмега. Пим-пим-пим, шукаємо. Ось сюди. Ну, дуже прикольно, у нас є дуже колоритні різні і риби, і комахи, і динозаври, ящерки, і, коротше. Ще треба до історичних, як воно називається, якихось тварин. Не динозаврів тому подібних, а, як воно називається, савців. Ось таких. Так, це куди? Це сюди. Навіть є брейк Янмега. Наскільки Янмегу дуже люблять в Pokemon Company. Ось сюди. І причому це у нас другий брейк покемон доісторичний. Саме цікаво. Так, потім така Янмега по воді летить ось сюди. Це, до речі, остання Янмега. І це буде перша поява її в новій ері. Ось така Янмега, ось сюди. Ну, доісторичних покемонів ще не було в Палдеї. Ну, там є, як воно називається, парадокси. Є прям реально доісторичні покемони, парадокси. Але вони недостовірна інформація, чи вони реально існували, чи ні. Це парадокси покемони. Хоча те, що на нього дивишся, він же перед тобою стоїть, він, значить, існує, але і нема доказів того, що він існував до, коротше, можливо, з паралельної вселенної. Так що, всесвіту. Так що 4, 5, 6, так, 6 не вистачає, і ось 3 будуть якісь там в червні, в цьому. Чи коли там. І ось у нас EX. Ось у нас така фулартова. І ось у нас буде крута. Бачите, вона летить, вода взривається, там 1000 махів, швидкості і тому подібне. Ой, куди я поїхав? У нас ще залишився останній доісторичний покемон. Майже останній. Це у нас аноуни йдуть. І у нас трохи аноунів з'явилося. Перший у нас аноун це ось такий. І він відразу йде сюди. Цього покемона сюди. Та-дам! Потім у нас йдуть ось такі. Це вже з цієї ери. Тут спочатку, бачите, як багато аноунів. Це взагалі нуль. Нуль таких аноунів. Тут у нас нарешті пішли якісь букви. Оце сюди. Оце дуже рідкісні алфавіти. Я колись збирав в свій час сет, мені такий не випав, дуже хотів. До речі, дуже хотів, щоб вони мені випали, але не випали. Так, оце сюди. Ось такий. Це у нас якого сету? Ну, десь цього сету. Оце вона і є. Ця картка. Це сюди. Потім ось така картка. Це також з цього сету, але ось звідси. Потихеньку збирається. Далі у нас ось такий ціленька штука. Вхід в печеру. І це звідси. Це сюди. Бачите, потихеньку тут аж вже 5 карток поклали. Далі ось така картка, якось біля моноліта. Монолітів ми ще таких не бачили. Але бачили покемона моноліта з літих, як він називається, даних Pokemon Company. Потім у нас є крутезна промка просто J. Pokemon J. І це промка, вона дуже крутезна. Це, бачите, сюди. Це сюди. Та-дам. Нарешті. І ми вертаємося знову. Тут якісь зборище бомжів. І це ось сюди. Ось цього у нас веселкового нема. Поки що ановна. Та-дам. Потім у нас буква P. Ось сюди. Ну, тут не тільки P, ну тут, коротше, так, зібрали весь алфавіт. Бачите, тут дин-дин-дин різні букви. Коротше, буковка L. Ну, тобто це G. І G у нас десь майже на початку. І G у нас, шукаємо G. G поки нема. G, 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 ось сюди G.
Там, де у нас промо, знаходиться G покемон. Потім J покемон. J у нас. Ось він у нас такий J. І J, J, J. J у нас, мабуть, десь. Десь, може, тут, ось тут він знаходиться. Оце у нас реверс знаходиться. Я колись відкривав картки, це мій реверс, але його треба на звичайний замінити. І це була остання новим. Бачите, як багато. Ну, 3, 4, 4 алфавіта треба, і ще один сет треба. Ну, це, звісно, неймовірно. І ми вертаємось. Колись вам давав завдання. Покемон, який застав доісторичну цивілізацію. Він нащадок доісторичної цивілізації. Це Рунериган, Раджан, як він правильно називається, галарський причому. Є звичайний, там якийсь з цього Янмаска, чого там. Він там на мумію там схоже цей. Ось саме з руїн доісторичної цивілізації. Це покемон з Дестрі, короче, з руїн доісторичної цивілізації. Яка цивілізація? Яка була до людей? У нас є всі три покемона, і ми їх відразу зараз покладемо і закриємо його історію. І будемо чекати нових його версій. Може, буде якісь інші. Ну, це саме, що у нього тіло з руїн доісторичної цивілізації. Так прям і написано. Це його, до речі, shiny версія. Трохи другого кольору око. Ось отак от. Та-дам! Всі три картки ми закрили повністю колекцію. З чим я вас, пані і панове, та вітаю. На цьому екскурс до історичної еру закінчується. Дякую, що подивилися і прийняли участь. До побачення. Пока-пока.